Тераса в приватному будинку непогана вещь. Приїхав з роботи, сів, повечеряв, чи рано вийшов, проснувся, так сказати, з чашкою кофе. Ну, в общем, тераса, наверное, в будинку має бути. І ось в Гореничах така тераса, вона скрита. Але саме головне, куди ця тераса виходить. Це ось сижу на терасі і отакий видон. Прям в ліс. То есть захотів і пішов вон туди. 10 хвилин ходьби і на Житомирську трасу вийдеш. Напрямиком, прямиком через ліс. А там на маршрутку і на Київ. Думаю, що ні. Думаю, що буде на машині. Будинки в продажу по 140 квадратів. Прямий вихід у ліс. Якщо цікаво, звертайся.